Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в дев'ятому класі. Сьогодні ми мали б поговорити про історичні джерела з історії повсякдення українських селян, які в дев'ятнадцятому столітті становили більшість населення українських земель. Ми так і зробимо, але сфокусуємось на вужчій темі – становищі української селянки. Сімейні стосунки на селі регулювало давнє звичаєве право. Це неписані народні традиційні норми, з якими в багатьох випадках змушені були рахуватися церква і державні установи. У більшості народів тогочасного світу в усіх сферах життя панівне становище належало чоловікам. Але залежно від національних, культурних і світоглядних традицій, суспільного розвитку, рівень прав жінок та їхнє місце в суспільстві від країни до країни істотно різнилося. Прийнято наголошувати, що становище в сім'ї української жінки було кращим, тобто вони мали більше прав і самостійності порівняно з тим, що мали російські жінки. У селянських сім'ях жінка, окрім догляду за дитиною, готувала їжу, прала білизну, пряла й ткала, садила й обробляла город, ще й жала та молотила на рівні з чоловіком. Сьогодні ми проаналізуємо результати досліджень докторки історичних наук пані Оксани Кісь, які ґрунтуються на вивченні фольклорних джерел. Ми назвемо усталені уявлення та міфи про становище української жінки і спростуємо їх. Отож, міф номер один про повноправність жінок в родині, про рівність жінки у подружньому житті, тобто про однакові права жінок та чоловіків на володіння майном. Дані наукових досліджень пані Оксани Кісь говорять дещо інше. Загальновизнаним головою родини переважно був чоловік. Його голос був завжди визначальним, коли йшлося про продаж корови чи одруження дітей. Чоловік мав визнане громадою і культурою право застосовувати фізичну силу щодо інших членів родини, зокрема і дружини. Дружина найчастіше не могла навіть щось сказати образливого щодо чоловіка, бо так не було заведено. Чоловічу подружню зраду, як правило, толерували, замовчували, не виносили на громадський осуд, тоді як жіноча зрада, як правило, закінчувалася фізичним покаранням невірної дружини.
А тепер міф номер два. Про романтичні почуття як основу шлюбу. Нібито люди одружувалися через почуття один до одного. Дані наукових досліджень говорять інше. Отож, визначальними були економічні та господарські чинники. Наречений і наречена часто були безправні у виборі партнера. Замість них це найчастіше робили батьки. Переконанням, умовлянням, примусом, погрозами батьки домагалися, аби син чи донька одружилися з тими, кого рідні вважали найвигіднішою партією. Водночас дівчині навіювали, що відмовляти сватам – це недобра практика. Мовляв, лишишся старою дівою. Дівчина повинна була відповісти згодою практично на першу пропозицію. Існує думка, що дівчата самі могли свататись до чоловіків. Такий звичай справді існував у деяких регіонах України і зник всередині попереднього вісімнадцятого століття. Однак такий сценарій був можливим лише за виняткових обставин у дев'ятнадцятому столітті. Перший звичай передбачав, що дівчина могла ініціювати шлюб, коли злочинця засуджували до смерті. Тоді дівчина, публічно висловивши згоду негайно взяти з ним шлюб, могла врятувати його від смерті. Інший випадок, коли парубок збезчестив дівчину і та завагітніла, то вона могла з'явитися до нього в дім і наполягати на праві узаконити відносини. А тепер міф номер три. Про культ дошлюбної цноти. Українську культуру завжди намагалися презентувати як дуже цнотливу, високоморальну, де ледь чи не перший поцілунок відбувається вже під вінцем. Але говорять інші дані наукових досліджень. Відома практика вечорниць чи досвіток, вечірньо-нічних посиденьок дівчат та хлопців протягом усього осінньо-зимового періоду. Деякі дослідники вважають інститут вечорниць своєрідним тренінгом подружнього життя. Молоді люди там знайомились, отримували певний необхідний досвід спілкування з протилежною статтю. Попри це, на дівчатах лежала відповідальність за збереження цноти. У разі збезчещення вся ганьба падала на її голову, а не на голову хлопця. Не ходити на вечорниці дівчата не могли. Батьки практично випихали своїх дорослих дітей туди, фактично наражаючи доньок на певний ризик безчестя. Дівчина могла стати покриткою, тобто втратити незайманість, завагітнівши і народити дитину без шлюбу, часом не з власної волі. Шановні учні та учениці, доля дівчини-покритки вам, звичайно, знайома завдяки поемі Тараса Шевченка «Катерина». На думку Оксани Кісь, таких жорстоких розправ із жінками, що народжували дітей поза шлюбом, як це описано у творах Шевченка, в Україні все ж не було. Хоч покритку ганьбили, але її не доводили до межі, аби вона вкоротила собі віку, аби вбила немовля. І так, міф номер чотири про романтичний образ матері. В українській культурі є романтичний образ матері, такої собі Мадонни з немовлям.
Але дещо інше говорять про побут дані наукових досліджень. На практиці жінка велику частину свого дорослого життя ходила вагітною. Адже в середньому традиційна українська родина мала від семи до дванадцяти дітей. Однак це була вимушена багатодітність. Часто матеріальної можливості утримувати цих дітей не було. Безпосередньо перед і після пологів селянка мала виконувати всю ту ж важку роботу, що й за інших обставин. Ніякої відпустки по догляду за дитиною тоді не існувало. З кожною дитиною господарське навантаження на жінку зростало, а ресурси сил і часу були не безмежними. Високий рівень народжуваності і смертності немовлят обумовлював доволі спокійне ставлення до факту смерті малої дитини. Зате, коли вмирали більші діти, підлітки, це було трагедією, адже селянська родина втрачала повноцінного робітника, який буде цінним у господарстві. І на кінець міф номер п'ять про освіченість української жінки. Вважається, що жінки в Україні були дуже освічені, зокрема селянки. Інше говорять дані наукових досліджень. Статистика показує, що наприкінці дев'ятнадцятого століття серед українок, що жили на українських землях Російської імперії, письменних було лише чотири відсотки, на противагу одинадцяти-дванадцяти відсотках письменних чоловіків. Причина в тому, що батьки не вважали за необхідне віддавати дівчат в науку. Дівчина шкільного віку була особливо потрібна в господарстві. Парадокс. На шляху освіти дівчаток ставали саме їхні матері. Адже господині в хаті потрібна була дівчина-помічниця по господарству. Отож підсумуємо. Становище української селянки було вкрай непростим. Не таким романтизованим, як багато хто з нас уявляє. У відкритих джерелах в інтернеті ви знайдете і протилежні думки. Тут я закликаю вас до критичного мислення. Саме воно допоможе вам зробити самостійні висновки. А ми зустрінемось на наступному уроці. Отож, до зустрічі!